Зайдіть прямий ефір. Такі фонди, скільки фондів Давай.
Отже, доброго дня ще раз. Ми продовжуємо наші сьогоднішні невеличкі майстер-класи на Handmade Expo. Так, і так, зараз, і зараз ми будемо вже з вами говорити про важливість пакування і важливість правильного пакування для відправлення за кордон. Тому що треба розуміти, що тридцять відсотків повернень товарів, воно саме через це, те, що товар пошкоджений в дорозі. А це означає, що було обране не зовсім правильне пакування. Звичайно, це впливає на відгуки і репутацію. І, звичайно, головне захистити товар в дорозі від усіх можливих видів пошкоджень, ну, і відповідати вимогам перевізника. Що ж відбувається з посилкою в дорозі? Це такий досить наочний, тобто випадкові падіння. Потрібно зрозуміти, від в середньому пораховано, що від сімнадцяти разів ваше відправлення може попасти під час перевезення. Для того, щоб розуміти, як це відбувається, просто згадайте відео про те, як пакують валізи в аеропорту. І ви розумієте, зрозумієте, що тут не набагато краще може бути ситуація. Тиск буде інших посилок. Ну, розуміємо, що кожна посилочка не розставляється на літака, авіаперевезення чи великий чи бусу. Вони складаються один на одного. Якщо у вас не закріплене ваше пакування, ви розумієте, що воно може провалитися. Волога, температурна зміна. Знов таки, ваше відправлення подорожує авіа, воно може знаходитися якийсь час на вулиці, воно може бути біля чогось вологого, десь під дощ, ви маєте про це також пам'ятати. Ну і вібрація в транспорті. Від цього це також не застраховано. Ну, що ж треба робити?
Отже, рекомендації. Зберігайте, звертайте на це увагу, що ваші пакування завжди мають бути дуже щільно упаковані. Вони не мають рухатися, вони не мають рухатися у вашому пакуванні, вони мають бути захищені від вологи, і вони мають бути захищені від якихось таких прямих пошкоджень, що може бути, якщо від цього може зламатися, наприклад, у вас щось крихке. Тобто ви завжди розумієте, розумієте, якщо у вас крихкий товар, якщо у вас а, товар складається з якихось частин, якщо у вас є спеціальне пакування для вашого товару, яке ви продаєте, все це має бути враховано. Плюс пам'ятайте, що в залежності від пакування розраховується і вартість доставки. Чому це важливо? Що коли у вас маленький товар, ви його кладете в великий коробку, хай запаковується з усіх сторін, але будете платити більше за це пакування. Вам треба щільно запакувати, щоб він переплачували саме за упаковку. І також важливо пам'ятати, як розраховується, що завжди розраховується більша вага, це фактична або вірна при розрахунку вартості доставки. Отже, перейдемо трошки до практичної частини. Колега Ярослав допоможе нам. І ми зараз будемо пакувати більш на прикладі.
Доброго дня.
Ми поговоримо про те, як пакувати туристські товари. В нашому випадку світового пакувати. Що важливо, це пошукова плівка. Обов'язково, обов'язково, тому що вона все ж таки пом'якшує будь-які місця. Ми обираємо правильне пакування, яке буде щільно прилягати. За можливості, якщо необхідно, якщо у нас залишаються будь-які краї, наприклад, ще вільні, то у нас тут добре пакування, але якщо є місце, ви маєте додати на пакування. Після цього ми обережно заклеїмо скотч. Зверніть увагу, завжди звертайте увагу на кількість скотчу і країн, куди ви відправляєте. Не завжди законодавство різних країн має дуже жорстку політику саме щодо використання неекологічних матеріалів. Тому до США товар може бути дуже Плівкою і скотчем, і додатковим папером, але верхня частина має бути хрест-накрест заклеєна скотчем з мінімальним його використанням. Тому що періодично це може також впливати на заборону подальшої доставки, невідповідність чи невідповідність, наприклад, перевізника, якщо ви повністю загорнете коробку в стрейч. Також не забувайте, коли ви відправляєте щось скляне, обов'язково клейте маркування. Це має бути маркування крихке, де знаходиться верх. Краще наклейте декілька таких наклейок, для того, щоб забезпечити мінімальне потрапляння на очі цієї наклейки, коли будемо перекладати товар. Наступне ми поговоримо з вами про досить простий вид пакування, це текстиль м'який одяг. В даному випадку це у нас буде така невеличка футболочка. Що важливо, якщо це щось більш легке, ви можете, і воно дозволяє вам, тобто ваше пакування не має бути якесь дуже дуже красиве, ви можете його трошки взяти важко. Також обов'язково захистіть додатково від води, тобто покладіть, краще покладіть додатковий пакети. І таке відправлення можна спокійно запаковувати в конверт. Чому це зручно? Знову ж таки, він займає небагато місця. Якщо ви те саме будете упаковувати в коробку, вам треба буде подати зверху знизу дуже багато місця, навіть якщо ви будете упаковувати, ви будете вже сплачувати, тобто якщо ви Якщо ми покладемо це сюди, то ми розуміємо, наскільки більше вам доведеться заплатити. Головне пам'ятати ще також, що ваше пакування, мінімальний розмір пакування має бути такий, щоб на нього можна було наклеїти маркування. Це у нас десять на п'ятнадцять. Так, якщо у нас, скажімо так, щось не зовсім складне, якщо говоримо про такий хендмейд, більше, ми будемо це показувати на прикладі такої статуетки. І що треба розуміти, що має бути певну форму, не прямокутну і не пакетик. Тому ми якраз беремо додаткове пакування, пом'якшуємо сторону пакету, ми загортаємо в нашу плівку, щоб не поламати. Вкладаємо в коробку, пакуємо додатково ще пакуємо додатково шаром, для того, щоб не І навіть тиск, ну, зовнішній тиск не пошкоджує вам товар. Тобто у нас головне комбінувати пакування, пакувати зверху. У нас є перегородочки, якщо необхідно, ми також можемо використовувати. Ось таке у нас виходить пакування, тобто, ви бачите, хрест-нахрест скотч, його не дуже багато, воно не буде заборонено перевізниками і правилами, митними правилами щодо пакування багатьох особливо європейських країн на сьогодні. Але воно добре запаковано. Ви внутрішньо можете використовувати пенопластові якісь перегородочки, все, що все, що може допомогти вберегти ваш товар, але зовнішньо ми бачимо, що він. І найцікавіше, у нас, на жаль, немає, немає правильної рамки для демонстрації, але розкажемо більш детально, як пакувати картину. Отже, якщо у вас картина бралася, вона підрамка, вона має бути обов'язково запакована в дерев'яну рамку. Тобто таке щось прийшло на дерев'яну рамку з усіх сторін, дерев'яні куточки, і вже потім вона поміщається у спеціальний але вона має бути захищена дерев'яною рамкою. Якщо у вас є без підрамника, без рамки, вона може бути вкладена в картонний квадратний, але пам'ятайте, що він може бути виключно квадратний. В жодному разі не круглий. Якщо ваша картина знаходиться без підрамника, ви її вкладаєте в книгу, ви пам'ятаєте про додатковий захист. Обов'язково додатковий. Все, що може захистити вашу картину від руйнації. Дуже важливо. Так само і коли ви її вкладаєте в рамку. Ну, і якщо ви зберігаєте товари на складі в С Ш А, ви також можете обрати для себе пакування зі складу. Тобто, на сам склад поставки, як де вона зберігається. Вам не треба купувати кожну одиницю товару для відправки далі покупцю. Це економить гроші на відправку. Ви складаєте просто у вас гарно запакований весь товар. Він може хоч і там стояти лежати, але він має бути промаркований. Він відправляється на склад. І вже в ті дні, коли вам треба зі складу відправити кудись, ви обираєте потрібний вам товар.
А ладно.
Затрималися на досить сильно на частині відправлення
А, да? Я сам стрелять.
Тому зверніть та звертайте увагу також на це, коли ви обираєте вид доставки, куди ви доставляєте, і від цього і залежить, як ви пакуєте ваш товар. Це дуже важливо. Ну і також хочу нагадати, що якщо ви ще не знаєте, і вам потрібна допомога розібратися, як працювати зі SkladUSA, звертатися до нашого менеджера
Давно?
Світлани. Світлана справді сьогодні.
Да, да.
От, і вона розкаже, допоможе, покаже, як е, оформити, як саме почати співпрацювати, як зареєструватися.
Да. Да. Нет.
Чекаємо вас. Якщо у вас є якісь питання, а е, обов'язково також приймайте участь у розіграші, заповнюйте анкети. Ми в суботу будемо розігрувати невеличкий приз. Дякую.